І після його рішення таке подання має розглянути сесія Верховної Ради.
На яке рішення сподіваєтесь? Позитивне, негативне?
Звичайно, позитивне. Насправді, я вчора цілий день саджав квіти і що помітив? Незалежно від того, які вони, не потрібно ні згоди Верховної Ради, ні походу на профільний комітет. Просто береш і робиш дуже гарну клумбу, яка радує, милує око. Я ще раз собі думав, чому саме, якщо звичайного українця беруть за несплату податків, його ведуть до суду, а якщо депутата Верховної Ради беруть за несплату податків, треба обов'язково піти на профільний комітет, який чомусь вважає, що він має визначати вину, а потім ще на сесію Верховної Ради. І єдине, що в цьому я бачу позитивного, в абсолютній більшості випадків і комітет, і Верховна Рада такий дозвіл давала. Мені здається, це свідчить про те, що статус недоторканності давно пора зняти. Це феодальний пострадянський рудимент. І всі ці походи займають час і в депутатів, і в мене. Насправді, у суддів зняли недоторканність, нічого ж не відбулося. Катастрофи немає. Всіх суддів ніхто не репресує. Точно так же треба зробити з депутатами. Принагідно помічу, що навіть коли я сидів в тюрмі, моя дружина виступала за зняття депутатської недоторканності. Бо це правильно. Депутат не повинен відрізнятися за своїми правами від інших українців, а за обов'язками має стояти вище.